Друзі, вітаю вас на каналі Української мови Промені. Прошу вас підтримати канал підпискою, подобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Що таке превентивність? Правильна відповідь – попередження проблем. Друге запитання. Скільки тривав сухий закон у США? Сухий закон у США тривав 13 років з 1920 по 1933 рік. Наступне запитання. У якому році було зроблено перше селфі? Перше відоме селфі було зроблене в 1839 році американським фотографом Робертом Корнеліусом. Він використав дагеротин, ранній метод фотографії, та зробив автопортрет, виставивши камеру на довгу витримку, а потім швидко встав у кадр. Наступне запитання. Хто допоміг зайчику прогнати лисичку з його хатки у дитячому віршику Наталії Забіли «Зайчикова хатка»? Сміливим виявився лише півник. У якій країні відбувається найбільше гроз? Озеро Маракайбо у Венесуелі визнано світовим лідером за кількістю гроз та блискавок. Яку науку іноді жартома називають наукою про контакти? Оскільки контакти між людьми є важливою частиною суспільства, соціологію іноді жартома називають наукою про контакти. Яка країна є батьківщиною сіамських кішок? Батьківщиною сіамських кішок є Таїланд. Раніше ця країна називалася Сіам. Що надає рубінам їхнього червоного кольору? Рубіни набувають свого насиченого червоного кольору завдяки домішкам хрому у їхній кристалічній структурі. Який режисер зняв фільм «Втеча з Шоушенка»?
Правильна відповідь — Френк Дарабонт. Як називається шаховий дебют, в якому йдуть на жертву заради найкращої позиції? Шаховий дебют, у якому одна зі сторін свідомо жертвує фігуру заради отримання кращої позиції, називається гамбіт.